Покажу невеличкий кліп. Друзі, на звук не звертайте увагу, там він має декілька секунд, такий мотиваційний кліп з приводу того, що війна, вона в нас зараз скрізь. Просто іноді буває, що губиться в інформаційному цьому потоці люди, які знаходяться десь в тилу, думають, що це їх не стосується, що прийдеться захищатися, коли вже ворог прийде в їхню хату. А насправді, насправді війна в нашій хаті вже, бо наша хата то і є та Україна, тому, користуючись нагодою, я би включив би цей кліп саме, саме в цьому контексті. Гляньте, будь ласка, він коротенький.
Горить, горить, двадцать метров вперед. Горить, двадцать метров вперед.
Десь іде життя, з правої сторони все біжить, машини, люди, а десь руїни, розруха. І так, всього-навсього один крок.
Ну, мне некомфортно, что думать, мне все равно.
Війна не десь далеко, вона у нас вдома. Так що от така от історія. Я хочу, щоб всі зрозуміли, що ми маємо щодня думати про Збройні Сили України, ми маємо щодня боротися за честь і гідність Збройних сил України, не давати всякого роду дурнуватим торпедам, чи, як казали, безпілотникам Мар'янам атакувати Зе Се У, тому що це найбільше, що деморалізовує людей. Ну, такі в мене думки з цього приводу. Буквально пару тез від тебе почуємо і перейдемо до роботи, вже, скажімо так, просвітницької також.
Ні, ну я абсолютно з тобою солідарен. Я записав якраз спеціальний випуск з саундчеку про те, як недостатньо ми робимо для героїзації наших бійців, наших побратимів, які захищають нас на фронті, що замість, я взагалі всю рекламу сьогодні на вулицях великих міст замінив би на, ну, такі патріотичні сюжети, які розповідають про те, якими страшними жертвами ми відвоюємо свою свободу і незалежність. Я ось, ну, в нашому блогерському клубі є Лідія Смола, яка якраз нещодавно записала відео, сподіваюся, що ми теж можемо його побачити на нашому, на нашій блогерській платформі, про те, що, ну, абсолютна кількість українців не знають імен наших героїв, ті, хто ціною власного життя зупиняв там колони, підривав мости. Всі знають там Зеленського, Єрмака, Подоляка, але замість цих імен в, в, в пам'яті нашого всього народу мають викарбуватися в першу чергу імена справжніх патріотів, справжніх героїв, а не ті, хто займає там високі кабінети. Тобто, ну і якраз настільки бридко те, що робить та сама опівська ця команда цих позитивних блогерів, які там, ну, та сама Безугла, яка натравлює на військових, на генералітет своїх там підписників, читачів, тому що абсолютно недоречно сьогодні роздмухувати там це висок, ну, військовому керівництві якісь чвари, там проблеми. Якраз тут маємо бути абсолютно єдині в підтримці наших військових, а не розкручувати якісь там скандали. Ну і взагалі-то той факт, що в нас вся військова верх, верхня ланка була позбавлена не тільки там ефіру, а й взагалі, взагалі їх зняли з своїх посад, найдосвідченіших наших генералів разом з Залужним зняли, і, на жаль, це відбувається на наших результатах на фронті. Тобто замість героїзації, замість максимальної там мобілізації патріотичних сил, в нас на Банковій розкручуються, навпаки, спеціально розкручуються якісь там чвари і суперечки всередині військових. Тобто це абсолютно недоречно. Я якраз, ну, зробив оце на ту, на цю тему саундчек, який там розлого якраз розповідає про те, що це відповідає сьогодні інтересам нашим, наших ворогів, коли натравлюють одну частину суспільства на іншу, розкручують оці проблеми. Нехай там і є якісь там проблеми зараз з мобілізацією, але ставити на цьому, робити на цьому наголос і розкручувати ці саме скандали, це працювати в інтересах, в інтересах ворога. І, на жаль, ми бачимо сьогодні такі, ну, ганебні випадки, багато таких випадків. Так.
Та, друже, якраз ти зачепив тему мобілізації і розкрутки скандалів, і я хочу сказати, що нещодавно відбулася, так як кажуть деякі фахівці, а ти це, ну, ти це можеш оцінити, тому що в тебе є якраз і відповідна і освіта, і досвід. Нещодавно була історія, ну я зараз так коротенько розкажу. Значить, щоб закінчити на цій безумній торпеді, можу сказати лише одну тезу, що її атаки на генералітет і на те, що от росіяни отут ракетами, аеродром Миргород, і в нас там купа техніки згоріла, літаки погоріли. На цю історію вже відреагував Юрій Ігнат, ну і, скажімо так, багато хто з військових вже відреагували. І відреагували в якому контексті? Прийшлося розповідати всім, що там стояли надувні літаки, розумієш? Тобто, тому що настільки дискредитаційна кампанія була запущена, що от всі тупі літаки тіряємо і так далі. Але прийшлося відкривати інформацію. Хай би росіяни думали би, що в нас вони підбили сто, сто літаків. Хай, хай, хай розслабляться. Розумієте? Але це одна історія. Ну, але хрестоматійна історія, яку я хотів би, щоб ти оцінив, можливо, нещодавно на фабриці новин е, виступав, е, ну, скажімо так, е, як би там не було, в чотирнадцятому році він був одним із штурмовиків батальйону «Айдар», попри зараз дуже багато таких нюансів, але тим не менше виступав Євген Дикий. І, значить, ведуча задає запитання, показуючи сюжет, що от дивіться, нещодавно на кордоні затримали бус, який віз цигарки і ще віз там двох ухилянтів. От що ви можете, пане Євген, пояснити з приводу того, що українські чоловіки не хочуть іти воювати і як нам далі виграти війну? Ну, знаючи, в принципі, різку категоричне несприйняття ухилянства з боку самого Євгена.
Він каже, пані ведуча, дивіться, вже всі обговорюють цих двох мудаків, які тікали там, попід, ну, намагались незаконно перейти кордон. А скажіть, будь ласка, а за цю добу скільки українських чоловіків отримали повістки і пішли на війну? Це ж вимірюється сотнями, тисячами. А скільки сюжетів ви зробили про тих простих, звичайних українських мужиків, які отримали повістки, тисячі їх, і пішли? То ви гонитеся за клікабельністю заголовків, ви гонитеся за тим, що е, маніпулюючи, показуєте там якихось двох ушльопків і замовчуєте, тим самим обезцінюючи, фактично обезцінюючи жертовність українських тисячів чоловіків. Ну, це класична маніпулятивна така от журналістська лажа в пропагандистській стилі, так? І чітка відповідь, ну, це я вважаю, що на це мають звертати увагу всі. І якщо журналістська спільнота не самоочиститься від оцієї гонитви за ай-яй-яй, сенсація, аж двох впіймали, а то, що сотня, тисяча пішла чи сотня загинула, вони сидять і язики, вибач, на слові, в дупу позасовували і мовчать. І от якраз я от хотів би, можливо, щоб ти з цього приводу от, контрпропаганди фактично декілька слів сказав саме, от як нам з цим боротися.
Ну, в тому ж справа, що там якась Лідія Смола, вона, між іншим, коли захищала дисертацію, то використовувала, да, архіви нашого факультету спецпропаганди нашого військового інституту, розповідала мені, що їздила, ну, це були це абсолютно інші часи, там двадцять років тому, коли там е, Путін е, з Джо Байденом тиснули руки і там домовлялися про безвізовий режим для громадян Росії в Америку і американців в Росію, тобто тоді інша була ситуація абсолютно, і вона таки використовувала якраз архівні документи з нашого цього факультету спецпропаганди. Я нагадую, що єдина взагалі книга, присвячена діяльності цього управління і нашого там факультету, вийшла якраз там, ну, в роки вже перебудови, називалась вона «Прозріння», про те, як потужно працювали там в, в, в роки Другої світової війни пропагандистські машини, ну, не тільки там Радянського Союзу, але відповідно і Британії, Сполучених Штатів, німців, тобто вивчався досвід якраз, е, які інструменти максимально мали вплив на своє населення, на свою армію, відповідно на армію супротивника. Так от, в радянських, в радянських цих документах розкручувалися абсолютно вигадані історії там про вигаданих героїв, ну, вже не кажучи про там якусь божевільну піроманку Зою Космодем'янську, да, яку розкрутили і, як таку героїню, яку ненавидила саме населення тих там селищ, які вона начебто <laughs> намагалися звільнити від німецького, німецької окупації. Тобто, ну, вигадували там подвиги цих там двадцять вісім панфіловців, яких ніколи не, не, не існувало взагалі. Не розкручувалися, знімалися цілі там епопеї, ставилися пам'ятники. Нам не треба нічого тут вигадувати. В нас є достатньо сьогодні історії українських героїв, які мають бути у всіх на вустах. Навіть там подивитися, подивитися, як, на жаль, якісно працює російська пропаганда. Вони ж, ну, не, не на пустому, на порожньому місці розкрутили сьогодні настільки такий маховик ненависті до України, що вісімдесят відсотків населення Росії підтримує абсолютно Путіна, російську агресію. Більше того, там більше третини населення за те, щоб нанести ядерний удар по Україні. Тобто, наскільки ось, ось ця надмірна ненависть, возгонка відбулася в, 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 в мозгах цих пересічного населення Росії, що вони настільки ненавидять нацистську Україну, в якій обрали президентом єврея, цей міністр оборони мусульманин татарин, міністр, головнокомандувач росіянин, випускник школи московських кремлівських курсантів, і вони нас називають нацистами і фашистами.
Ненависть. Називають нацистами. Так. сорокамільйонну країну назвати нацистами і її просто бомбардувати.
Тобто,
Це, це вершина цинізму називається так, як на моє глибоке переконання.
так, вони навіть використовують наші, наші кадри, кадри наших е, е, військ, які були засняті на запорізькому напрямку, коли е, росіянин замість того, щоб врятувати свого пораненого там товариша, е, стріляє йому в голову, і цей в, став досить вірусним цей ролик, да, про те, як русські своїх не бросають.
Друже, а,
Так сьогодні вони розкручують той самий ролик і переконують своє населення, що це українці так вбивають своїх побратимів на фронті.
а, так.
Тобто ось наскільки підступна, лицемірна ця російська пропаганда, і навіть нещодавно розсекретили ж Христо Грозєв, розсекретив е, документи якраз оцих наших колишніх там е, однокашників, товаришів, які працюють сьогодні, сьогодні в цьому управлінні спецпропаганди сьомого управління Главпуру, про те, що моралі тут немає місця, тобто ніяких чинників застереження, ніякого застереження щодо використання найбрудніших інструментів впливу на свідомість своїх бійців не, не, не має бути. Тобто вони дозволяють собі абсолютно відкинути будь-які обмеження і бар'єри, а, а в нас єдиний цей телемарафет прославляє тільки там найвеличнішу формулу миру Зеленського, яка насправді ніякого відношення до зупинки бойових дій і ніякого відношення до того, щоб покласти кінець жертвам військових та мирного населення немає. Ну, Багато чого можна на цю тему, да, <clears throat> розповідати.
Ну, я можу сказати, що наша пропаганда теж не слабше працює. Нещодавно вийшов маніпулятивний матеріал, де найбільш цитовані політики, українські політики в Росії. Там є дуже багато хороших людей, Сергій, генерал Сергій Кривонос, Ігор Лапін, <laughs> Петро Порошенко. Ну, всіх ті, хто критикують Зеленського, то зараз медіапомийки, там, наскільки я розібрався, це саме Садового, от, почали оце маніпулювати, що от росіяни там цитують людей, які критикують Зеленського. От. Ну, я там, зрозуміло, що ну, поржав та й поржав. От. Але до чого я це все веду? Справа в тому, що весь пул єдиного марафону і всіх дотичних до банкових помийок в нас же ж курує одна людина. Я хочу привітати українцям, що ну, я, я по-другому не можу це не, не звернути увагу. Можливо, хто знає, хто не знає. Ну, здох, Подоляк здох Росі, в Росії. Той е, полковник Подоляк, рідний брат Міші Подоляка, ну вони з Волині, того я так кажу. Так от він здох, і я кажу це так. Тому що коли Росія дохне і зрадники своєї землі дохнуть, то вони дохнуть. Українці гинуть, вмирають, а ці дохнуть. Але до чого я це все веду? Справа в тому, що Міша Подоляк же ж брехав, що він з братом не спілкується, що брат вже військовий на пенсії. Хоча той же самий його брат Володимир Подоляк приїжджав в Стамбул, де готувалася Стамбул один, і ми всі прекрасно бачимо, що то таке, не будемо сьогодні про Стамбул. Але журналісти наші, правильні журналісти, знайшли іншу історію і доказали брехню Міші Подоляка. От це оцей брат, значить, і справа в нижньому куточку медаль ес ве о. Тому, коли Міша Подоляк відкриває рот, то щоб ви знали, то він бреше. Тому що брат його не пенсіонер, судячи по всьому, полковник ГРУ, і має нагороду за ес ве о. А отже, він не пенсіонер, тому брехун Подоляк може продукувати лише брехню. Свідчення цьому ми вже розбирали колись, от, е, як він розповідав, як сварив, спеціально провокував речі в Грузії проти, з, з росіянами. Значить, ну і, звичайно, звичайно, був депортований, ми про це говорили нашим глядачам, з Білорусі за те, що критикував Лукашенка, за те, що він дуже мало нелояльний до Росії, скажімо так. Ну, а тепер він радник Офісу президента, людина, яка фактично курує весь пул інформаційної політики, ні, не так, інформаційної пропаганди в Україні. Я це так називаю. По-другому я назвати це не можу. Коли відбуваються такі от речі, які обесцінюють жертовність солдатів, які дають добро на, е, скажімо так, не конструктивну критику, а на мочилово військових. Ну, от така от історія. І буквально декілька слів в цьому ж самому контексті може, може, може і тебе от порадую. А поки що, друзі, підписуємося, робимо репост відео, розганяємо цей стрім. Друже, тобі декілька слів.
Ну, пожартував Юрій Луценко, такий чорний гумор такий на, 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 на цю тему, що нарешті знайшлися співробітники банку, в яких загинули родичі на фронті. Правда, не на той бік, <laughs> не на тому боці фронту вони, як відомо, як відомо, виявилися.
Да, нюанси.
І дійсно, мене завжди вражала ця відвертість пана Подоляка десятирічної давнини, коли він пишався тим, що він виконує замовлення російських спецслужб, роздмухуючи ці в інформаційному просторі ті чи інші там міжнаціональні конфлікти, і вихвалявся тим, як він на цьому чудово заробляє. Нагадаю, що це було в той час, коли тут на Володимирській в ес бе у було ціле крило, де сиділи офіцери еф ес бе чи там ес ве ер, я вже не знаю, хто саме, <clears throat> який підрозділ тоді найактивніше співпрацював з ес бе у часів Януковича. Тоді, нагадаю, вся верхівка в нас політична була проросійська, і всі вони після втечі Януковича і опинилися, зрештою, в Росії, починаючи від самого Януковича, прем'єр-міністра, голови ес бе у, міністра оборони, який був начальником, який був громадянином Росії, головним міліціонером, головним податківцем, повністю вся верхівка втекла в Росію. Тобто, на жаль, рин...
Наш улюбленець Портнов, куратор, <laughs> наш улюбленець Портнов, куратор судової системи, <laughs> теж втік.
Ну, так, так, і відбулася реінкарнація, на жаль, після дев'ятнадцятого року. Ті, хто сьогодні займають ці кабінети в, на, на, на Банковій, це ж молодориги, це ж ті самі, крім, крім Подоляка, це ж той Єрмак і Татаров, які е, були заступниками, помічниками там е, цих найодіозніших персонажів, той самий Гетманцев, е, помічником був багаторічним е, того самого Сівковича, який, як відомо, керує, керував тут російською агентурою в, в Україні. Тобто, як можна було цього допустити? Тобто, ну, припустимо, я завжди проводжу аналогію з Ізраїлем, щоб керував всією ідеологічною роботою в Ізраїлі чоловік, якого рідний брат в Ірані займав високу посаду в розвідслужбі, чи там, ну, був головнокомандувачем, випускник Тегеранської, <laughs> Тегеранської військової академії, і який мав, який людина, яка б мала там в Ірані всіх своїх родичів. Ну, абсолютно <laughs> недоречно. Така б людина б ніколи б не пройшла <clears throat> ну, в нормальній країні е, через перевірки відповідних органів. Там, от, головна причина, чому я завжди відмовлявся від будь-яких пропозицій там десь зайняти якусь позицію в державних українських органах, е, чи, чи приєднатися до якоїсь політичної е, сили. Тобто це саме з огляду на те, що я закінчував військовий інститут іноземних мов, і стільки там в мене моїх однокашників, на жаль, лишаються на високих посадах. Більшість нормальних вже перейшло на бік правди, свободи і демократії, але ж лишаються і ті, хто по той, по той бік. Єдиний випадок, коли я там дозволив собі, ну, там, відгукнутися на пропозицію, це просто на знак поваги к В'ячеславу Максимовичу Чорноволу. Колись супроводжував його під час його візитів до Ізраїлю, і коли повернувся до України, був тоді президентом «Київських відомостей», він мені, мене попросив бути опонентом Олександра Мороза на його окрузі в Таращі, і висунули мене від пар від руху України кандидатом. Але це було, ну, абсолютно було зрозуміло, що я не маю жодних шансів, там прикормлений був цей, цей округ, ніколи б я там не переміг, а просто мені так, ну, не хотілося відмовляти В'ячеславу Максимовичу, тоді ось єдиний раз я зголосився. Але всі решти там пропозиції, там якусь там зайняти якусь посаду в державних українських органах я відкидав саме з огляду на, на, на своє, ну, таке, так, бекграунд свій, да, ну, те, який інститут я закінчував, яку освіту отримав. Але це дає мені якраз можливість розуміти всю підступність цих інформаційних технологій, а головне обсяги цих фінансових потоків, які сюди направляли путінські ці агенти для того, щоб, на жаль, знекровити патріотичні сили України і, зрештою, знищити нашу незалежність.
Цінити красоту.
І останні відомості про те, там п'ятнадцять мільйонів доларів, які передавали Дубінському,
Деркачу. Дерка-, Деркач Дубінський, да, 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 да.
Деркачу і Дубінському, да, це маленька, маленька крапелька, там, це навіть не якась там верхівка айсбергу, а як я там вчора якраз сказав в іншому ефірі, що це там шматочок лайна від альбатроса на верхівці цього <laughs> айсбергу.
Я теж читав.
Насправді ці суми, які вливалися по різних абсолютно каналах, розкручувались будь-які п'яті колони, які мають завдати шкоди українській незалежності, українській незалежній державі. Тому і я не маю права мовчати, ну, бачити несправедливість і мовчати — це самому брати участь в цій несправедливості. Я наводжу ці аналогії з цими лікарями, колишніми російськими військовими токсикологами, які перші відгукнулися і надали допомогу під час лікування там Скрипалів, потім там Навального. Ті, хто розробляв ці новачки, саме вони і зв'язалися з лікарями там в шпиталі цього королівському в Лондоні, потім в клініці, клініці Шаріте, і допомогли відпрацювати ці антидоти, які врятували життя. Так само і ті, хто розуміє всю підступність і масштаби цієї російської гібридної війни. Там я нагадаю, що в, наприкінці вісімдесятих я і письмово, і усно перекладав курс в Академії Генерального штабу Алжиру, курс стратегії оперативного мистецтва, де був спеціальний підрозділ, якраз присвячений підриву обороноздатності країни-супротивника. І, на жаль, коли я бачив, що все просто по пунктам це відбувалося, там розведення, розмінування, заміна військового керівництва, головне, те, про що якраз стало відомо з цих допитів цих свідків по справі Деркача і Дубінського, що головна мета була їхньої діяльності підрив нашої стратегічної співпраці, стратегічного союзу з нашим головним союзником Сполученими Штатами. Порушити чотири кримінальні справи проти американського президента. В той самий час жодної кримінальної справи досі, між іншим, українська правоохоронна система не порушила ані проти цього божевільного Медведєва, заступника голови Ради нацбезпеки, який там в Росії, який такі ганебні речі по відношенню до України висловлює і робить, ані проти самого Путіна, ані проти Шойгу, ні проти Герасимова. Чомусь кримінальні справи порушувались нас проти наших генералів, проти того самого Марченка, який потім врятував не тільки Миколаїв, а стверджують, що саме його зусиллями зупинилися, зупинився наступ на Одесу. От нещодавно був викладений на, на якомусь каналі розлоге інтерв'ю з Неїжпапою, да, нашим головнокомандуючим військово-морських сил, який сказав, що саме <clears throat> зупинило оцю операцію військового десанту морського те, що не було успіху на суходолі. Ну, крім того, що було там щільне мінування узбережжя, там були артилерійські системи, і навіть ці там Нептуни вже, ця єдина там лічені ракети, які були на озброєнні, вони
Три ракети, три ракети, три ракети у нас було, да.
так зупинили, зупинили цей десант. Але головне, що не було в них успіху суходолу. І, і ці, ця людина якраз головний наш діяч, генерал, який діяв на цьому фронті, захищав Миколаїв, він був звільнений з полону Татарова і Зеленського буквально лічені місяці перед повномасштабним вторгненням. Нагадаю, що ми збирали гроші і ходили під цей Печерський суд, так само, як і захищати там генерала Павловського, того самого Петра Порошенка. І, на жаль, ті мої особисто друзі, з якими ми там збиралися під цими судами, багато з них те, хто вже загинули на фронті, такі як Юра Каракай, як Гліб Бабич, як Слава Зайцев.
Загинув. Так.
Тобто ми ж бачимо, які, якою ціною дається нам сьогодні ця перемога. Так от, кримінальні справи порушувались проти українських генералів, а проти російських генералів, ну, проти російських там перших осіб, здебільшого ці кримінальні справи порушують в міжнародних судах за ініціативою наших західних партнерів. А чому ми пасемо задніх? Ми насправді маємо вже таку кількість підстав порушувати в міжнародних судових органах по всіх напрямках. Нас, на жаль, Зеленський навіть після приходу до влади зупинив наш, наш судовий процес щодо відшкодування наших збитків після окупації Криму. Ну, Ну, вже не кажучи про те, що який підрив, знову ж таки, був під нашою співпрацею з Північно-Атлантичним блоком, коли три роки практично не призначався посол в при НАТО. Демонстративно Зеленський відмовлявся від участі в генеральних асамблеях, в асамблеях щорічних НАТО, жодного разу не взяв участь, тільки вже після повномасштабного вторгнення не прилетів на цей, вперше на цей Вільнюський форум, і то зганьбився, і ми ж пам'ятаємо, як його там потім приймали європейські лідери, цуралися, і на цій фотографії дуже промовисто видно, що він стоїть абсолютно в ізоляції, ніхто не хоче з ним підтримувати, підтримувати навіть діалог після його тих ганебних оцих твітів, які він надсилав ще з, на підльоті до, до Вільнюсу.
В одиночестві. Так.